Рятувальники Де Ес Ен Ес розібрали сімдесят шість тонн будівельних конструкцій у Костянтинівці. Які наслідки влучання ворожої ракети? Об'єднані заради підтримки фронту. Як міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб продовжує забезпечувати бойові підрозділи та бригади України. Посилення на період блекаутів. Місто-побратим із Франції передало Вінниці потужний генератор. Вітаю глядачів телеканалу «Віта». Про головні події дня вам вже готові розповісти мої колеги та я, Олександр Бойцун. Одна людина загинула, ще троє поранених внаслідок ворожої атаки по Херсону. Вранці окупанти вдарили по житловому будинку у Дніпровському районі. Жінку тридцяти дев'яти років та п'ятнадцятирічну дівчину ушпиталили з численними травмами. сорокаоднорічному чоловіку медичну допомогу надали на місці. А по обіді ворог ще раз вгатив по місту дронами, внаслідок чого загинув шістдесятирічний чоловік. Ще одну людину госпіталізували. Було гучно цієї ночі і на Житомирщині. Окупанти вгатили по інфраструктурному об'єкту, пошкоджені й приватні будівлі. еф пі ві-дроном армія ер еф вдарила по центру Куп'янська, що на Харківщині. Поцілили по цивільній автівці біля пункту видачі гумдопомоги. Вибухові поранення отримав шістдесятичотирирічний водій. Його доправили до лікарні.
Зранку фактично у центральній частині міста Куп'янська ворог фактично б'є просто по цивільному населенню. Тобто це люди, які прийшли отримати гуманітарну допомогу, і він фактично дроном поранив кілька людей. І враховуючи таку ситуацію, ми навіть по центральній частині, по центральній вулиці міста Куп'янська обмежили рух для саме цивільного автотранспорту.
Всі тіла ідентифіковані, а на місці влучання ракети вже не супермаркет, а суцільна руїна. Рятувальники Де Ес Ен Ес розібрали сімдесят шість тонн будівельних конструкцій у Костянтинівці на Донеччині. Нагадаємо, ворог наніс авіаудар по місту дев'ятого серпня ракетою Х тридцять вісім. З Костянтинівки, яка не у перший раз зазнає таких масованих ударів, ексклюзивний репортаж Надії Зуєвої.
Донецька область, місто Костянтинівка. За моєю спиною троща саме того торгівельного центру, який дев'ятого серпня підло влучила російська ракета.
Мене трохи привалило, я контужена, якби на одне вухо не чую. Якраз в цей момент я відпускала людей, і в цей момент побачила просвіт. І тут в мене перед лицем впали балки, і все. І останнє, що я пам'ятаю, я вибігла от сюди. І більше я нічого не пам'ятаю. Ну, стан шоку.
А скільки людей тут знаходилося?
Я відпускала жінку, і чоловік у мене стояв на касі. А дівчинка за мною знаходилась, теж чоловіка відпускала. Я не знаю, це єдине, що я вибігла за нашим охоронцем. Більше я нічого не пам'ятаю.
Бог уберіг просто вас.
Так, мене охороняє, можна сказати, мій тато з небес. Царство небесне. Це мій янгол-рятівник. Якби не це, я б не знаю, що зі мною було. У мене двоє дітей маленьких.
Чи ви не знаєте нікого, хто тут загинув?
Охоронця похоронили з персоналу. В нас загинув наш охоронець. За поранених практично нічого не знаю, тому що сама в шоці, сама оце все. Що можу вам сказати?
десятого серпня рятувальники завершили розбирати завали торговельного центру. Правоохоронці ідентифікували тіла усіх загиблих внаслідок російського обстрілу. За остаточними даними, в результаті атаки Р Ф загинули чотирнадцять осіб, в тому числі троє дітей – дівчинки дев'ять, одинадцять та шістнадцять років. Тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості отримали сорок чотири людини за повідомленнями прокуратури. Надія Зуєва, Дмитро Санін з Костянтинівки спеціально для телеканалу «Віта».
Об'єднані заради підтримки фронту. Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб продовжує забезпечувати бойові підрозділи та бригади України технікою, яка нищить ворога. У липні військовим передали майже дві тисячі еф пі ві-дронів, сімдесят мавіків три Т. В середньому вартість одного такого близько ста вісімдесяти тисяч гривень. Тож загальна вартість лише мавіків досягає тринадцяти мільйонів гривень. Також на фронті вже глушать сигнали ворожих дронів десять станцій радіоелектронної боротьби. Два маневрених баги підвозять боєприпаси на позиції та в разі потреби підлаштовуються під евакуацію поранених. А мобільна лазня дозволяє випрати бойову форму та прийняти душ. Для тих бійців, яким підвести її немає змоги через обстріли, Гумштаб передав сімдесят тисяч сухих душів, які незамінні в окопах та на бойових позиціях. І вже сьогодні на сторінці в соцмережі голови координаційного гумштабу Володимира Гройсмана з'явилося красномовне відео. Працюють Збройні сили України, еф пі ві-дрони від команди міжрегіонального гумштабу в дії. Продовжимо посилювати наших захисників.
Відключення світла не перериватимуть навчальний процес. Для цього у Вінницьке вище професійне училище сфери послуг місто-побратим Вінниці, французьке Нансі, передало генератор. Альтернативне джерело живлення потужністю шістдесят кіловат забезпечить освітлення навчальних приміщень, у яких освіту кухарів, готельєрів, офіціантів, слюсарів, перукарів здобувають близько восьми сотень учнів. Це училище серед закладів професійної освіти у Вінницькій області є найбільшим.
Дуже важливо, щоб і не тільки школи і садочки, а саме професійно-технічні заклади освіти також мали резервні такі засоби живлення, тому що саме тут навчаються на робітничі професії, які дуже важливі для того, щоб потім відбудовувати нашу країну.
Гнучкі, швидкі та сильні. Шість видів спорту опановують вінничани у міській дитячо-юнацькій спортшколі номер п'ять. Як тренуються майбутні та вже титуловані чемпіони, дивіться в сюжеті.
У залу на тренування пауерліфтер Ярослав Манякін приходить разом із сином Ігорем. Нещодавно чоловік повернувся у спорт після дванадцятирічної перерви. Так Ярослав підтримує та показує приклад сину, який тільки починає шлях у спорті.
Здоровий спосіб життя і, напевно, мені кажеться, якби буду слугувати прикладом е, молодшому поколінню. І так як в мене підростає син, і, на мою думку, е, не потрібно всі надії якби покладати на тренера. Особисто приймаю участь у навчанні, готую, сам контролюю, робити вправи. І навіть за цей невеликий проміжок часу у нас є гарні результати, так як є для вікової і, ну, і вагової категорії.
Паверліфтингом займаються у міській дитячо-юнацькій спортшколі номер п'ять. Заняття тут проводять тричі на тиждень по дві години. Завдяки професійним тренуванням та завзятості спортсменів вінничани різного віку та статі займають перші місця на різноманітних змаганнях.
Чемпіонат України серед юнаків я займав е, третє, четверте місце. Це по жиму. Другий це присяд був, е, присяд був і тяга, і все. Е, це чемпіонат України.
У спортшколі навчаються та відточують свою майстерність і важкоатлети. Важка атлетика складається з двох вправ – ривка та поштовху штанги різної ваги. На перший погляд здається, що головне тут сила, проте тренер розкриває інший секрет успіху.
Саме головне в спорті чи в спортивних рухах – це е, навчитися елементарним, не елементарним, а навчитися технічним вправам. Тобто ми вивчаємо техніку. Коли приходить е, юний спортсмен чи підліток в зал важкої атлетики, я йому даю в ручки дерев'яну паличку. І він з цією дерев'яною паличкою починає свій е, шлях.
На свіжому повітрі займаються японським бойовим мистецтвом. Урок вінницькі сумоїсти традиційно розпочинають із розминки, потім переходять до спарингів. Тут виховують справжніх чемпіонів. Минулоріч Іван Кирилюк на чемпіонаті Європи виборов золото.
Спочатку було це як хобі, але потім це перейшло в щось більше для мене. І тепер я без цього навіть жити не можу, тому що це мій улюблений спорт.
Майже всі, хто відвідує гурток з сумо, ходять і на вільну боротьбу.
Тут багато людей, які добрі. Ну, ще ну, не так трудно, і так скажем, що тебе там ударять. І будеш на вулиці <laughs> хорошо себя захищати.
Загалом у школі діє шість гуртків із різних видів спорту. Заняття безкоштовні. Анна Шутова, Юрій Добровольський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Про виховання молодих спортсменів на їхньому шляху до спортивного Олімпу говоримо сьогодні з виконуючою обов'язки директора міської дитячої юнацької спортивної школи номер п'ять Тетяною Бондарчук. Пані Тетяно, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю!
Розкажіть, будь ласка, як зараз функціонує ваша спортивна школа?
Наша школа е, працює протягом року. Е, зараз якраз у нас проводиться набір у, е, у навчально-тренувальні групи. У нас є такі види спорту, як дзюдо, боротьба вільна, сумо, важка атлетика, пауерліфтинг та боротьба самбо. Три з них олімпійські і три з них неолімпійські.
Скільки загалом дітей відвідує спортивну школу номер п'ять?
Загалом відвідує спортивну школу це триста шістдесят сім вихованців.
Ця цифра, вона стала протягом років чи змінюється?
Ні, протягом року вона змінюється, може бути менше, більше. Також з кожним роком також може бути збільшення, зменшення кількості.
А як, на ваш погляд, інтерес до цих видів спорту у дітей, які мешкають у Вінниці, зростає?
Так, з кожним роком у нас, в принципі, все більше бажаючих відвідувати наші види спорту. Навіть зараз, незважаючи на те, що в Україні війна, багато все одно є бажаючих, навіть внутрішньо переміщених осіб звертаються до нас, дітки займаються, приходять. Так, це дуже, війна все одно дуже вплинула на навчально-тренувальний процес, але ми стараємося підлаштовуватись, у нас все одно тренери працюють, стараються, щоб надати відповідні можливості для тренування діткам.
І для спортивної кар'єри, можливо, хтось обере це шляхом всього свого життя.
Так, так.
А як загалом до вас можна потрапити, як записатися і з якого віку?
Е, Відповідно до навчальних програм, для кожного виду спорту є свої вікові, можливо, вікові обмеження. Відповідно, для дзюдо це мінімальний вік для дзюдо це шість років, для боротьби самбо, сумо та боротьби вільної це вісім років. Для важкої атлетики це десять років, пауерліфтинг дванадцять років для хлопчиків і тринадцять для дівчаток.
А наскільки взагалі діти вмотивовані до занять у таких видах спорту? І що потрібно знати батькам е, про них, чи варто записувати на ці види спорту своїх дітей?
У дітей має бути хоча б спочатку якесь уявлення про вид спорту, щоб вони знали, куди вони йдуть. Хоча дуже багато діток не знають, куди їх відводять батьки, але це не впливає на їхні результати і на їхні бажання. В принципі, до нас дітей здебільшого приводять їхні батьки. Дітки пробують на перших тренуваннях себе, свої можливості, знайомляться з тренером, з колективом, мають якесь уявлення про вид спорту і вже розуміють, чи їм подобається він чи ні, чи вони будуть займатися ним чи ні.
Досягнення спортсмена – це не лише його заслуга, а й величезна заслуга тренера, який його цим шляхом вів. Які тренери викладають у вашій спортивній школі?
У нашій спортивній школі працює багато різних тренерів, як молоді спеціалісти, так і спеціалісти з великим педагогічним стажем, але всі вони є великими спеціалістами своєї справи, так як займаються, як, займаються у спорті велику частину свого життя. Серед, якщо говорити про чисельність, це п'ятнадцять тренерів-викладачів з різних видів спорту. Та зараз чотири тренера-викладача боронять нашу країну, захищають нас та нашу державу. Ми всі їм дуже вдячні, сподіваємося, що вони повернуться до нас, ми молимося за них, переживаємо, намагаємося підтримувати їх і чекаємо вдома. Віримо в перемогу.
Дуже надіємося, що ця перемога буде і якнайшвидше, але потрібно розуміти, що всіма силами потрібно її наближати абсолютно всім, тим, хто входить до сил оборони, і тим, хто в тилових містах, потрібно допомагати нашим оборонцям. Я дякую вам, пані Тетяно, за цю розмову. Дякую вам за популяризацію спорту. І надіюся, що, зокрема, після нашої бесіди у якихось сімей, у якихось діток виникне більший інтерес прийти, зокрема, до вашої дитячої юнацької спортивної школи.
Дякую велике.
Нагадаю, що про підготовку майбутніх зірок не лише вітчизняного, а й, можливо, світового спорту сьогодні спілкувалися з виконуючою обов'язки директора міської дитячо-юнацької спортивної школи номер п'ять Тетяною Бондарчук. Ви ж залишайтеся з нами, далі буде.
Далі у випуску. Навчання у лікарні. Як у Вінницькій обласній дитячій клінічній лікарні функціонує школа супергероїв. Турбота та цікаве дозвілля для захисників. Ветерани подолали понад сто кілометрів екскурсійного маршруту Вінниччиною. Зустріч в ринзі найкращих боксерів Вінниччини та Полтавщини. У Вінниці пройшов боксерський турнір на честь заслуженого тренера України Віктора Січкарука. Продовжують навчатися навіть у лікарняних стінах. Навесні у Вінницькій обласній дитячій клінічній лікарні розпочала свою роботу школа супергероїв. Аби діти, попри хвороби, не втрачали можливість навчатися, в Україні відкрили понад десяток освітніх просторів і розташували їх на території закладів охорони здоров'я. Яка освіта у школі супергероїв та чи подобається малечі простір, дивіться у сюжеті Катерини Соколюк.
Тиждень тому трирічного Оскара вкусив сусідський собака. З двома рваними ранами він потрапив у Вінницьку дитячу обласну. Після інтенсивного лікування його лікарняні будні стали яскравіші. Хлопчик став учнем школи супергероїв, яка вже чотири місяці працює в лікарні для дітей віком від трьох до сімнадцяти років.
Дуже багато різних активностей. Він тут і бізібордом грається, і на кухні там кухонька дитяча є, яйця жарив, там варив, посуду мив, прибирав, все підлогу мив. Йому тут дуже подобається, он пазлики якісь складає. Особливо для дітей, таких маленьких, як Оскар, йому зараз три роки, і він надзвичайно активна дитина, то це супер місце, де і мама може відпочити, і, і дитині тут є чим зайнятися.
Спочатку вчителі школи супергероїв викладали предмети в лікарняних палатах, а вже у серпні свої двері відкрив освітній простір. Його створили за фінансування фундації Олени Зеленської. Забезпечили школу усім необхідним – зошитами, ручками, іграшками та навчальним обладнанням. Учням лише потрібно прийти на уроки, які розпочинаються о дев'ятій тридцять.
В минулому році у нас були, так як ми тільки починали працювати, у нас були вчителі української мови та літератури, історії, правознавства, громадянської освіти, англійської мови, математики. До початку нового навчального року плануємо залучити до нашої команди, крім цих вчителів, ще й вчителів біології, хімії, географії, фізики, інформатики, ну і всіх інших предметів.
Навчальний процес підлаштовують під лікувальні процедури маленьких пацієнтів. Людмила Хоменко каже, перш за все здоров'я, а вже потім освіта. Зараз у школі майже півтори сотні учнів.
Усі класи сформовані, ну, нам дозволяється робити поєднання, наприклад, перший, другий, третій, четвертий клас. Ми, ми поєднуємо відповідно до того контингенту дітей, який сьогодні є в лікарні, тому що ви ж розумієте, що в лікарні змінний контингент. Ми складаємо розклад відповідно до, до тих дітей, які станом на сьогодні в лікарні.
Поки тривають літні канікули, у школі немає повноцінних уроків. Для дошкільнят влаштовують майстер-класи та займають іграми.
Ходив у глав, ліпив пташенятка два і пташка. Дивились мультик там на телевізорі.
Для дітей шкільного віку проводять пізнавальні заняття, зокрема із психології.
Так, то також до радості, коли ми впевнені в собі.
Психологиня Олена Стояновська каже, такі заняття для дітей, які перебувають у лікарняних палатах, дуже корисні, а крім цього, ще й цікаві.
Ми розглядаємо техніки психологічні, які допомагають дітям зменшити яскравість емоцій, якщо вона їм не подобається. Наприклад, якщо ми відчуваємо яскраво страх або гнів, і це нам починає заважати, то можна виконувати психологічні вправи, яким я навчаю дітей.
Загалом по Україні вже працюють сімнадцять таких освітніх осередків у дитячих лікарнях. Катерина Соколюк, Світлана Рогозіна. Новини за день, телеканал ВІТА.
Гарний настрій, увага і чудове дозвілля – найменше, що можемо зробити для наших захисників. Понад сто кілометрів неймовірними краєвидами Вінниччини. сімнадцять ветеранів, які зараз перебувають в регіоні на лікуванні та реабілітації, познайомилися з місцевими туристичними родзинками. В яких саме місцях побували та які емоції отримали, розкаже Діана Волошенюк.
Екскурсія Вінниччиною як метод психологічної реабілітації. Для мужніх оборонців, які стояли на захисті України від ворога, влаштували насичену подорож. Перша зупинка – старовинний палац княгині Щербатової, що у Немирові. Під час прогулянки парком ветеранам розповідали таємничу історію маєтку. Наступна локація – будинок, в якому народився видатний український композитор Микола Леонтович. В домівці автора знаменитого «Щедрика» ознайомилися з кількома десятками унікальних експонатів.
Це безумовно важлива річ. Зачасту, ну, хлопці просто мовчки сприймають інформацію, але вже потім вони всі щиро дякують, тому що, як вони кажуть, ми отримали ту відключку, ну, яка їм дуже-дуже необхідна. Кажуть, навіть хоч на якихось там півгодини, півдня забути про свої страхи, переживання, це для них, ну, суттєво важливо.
Далі ветерани вирушили в село Корабелівка на крафтове виробництво, де дізнались про виготовлення сирів, йогуртів та іншої молочної продукції, а також продегустували їх. Усі учасники екскурсії – ветерани російсько-української війни, серед них і Володимир. У дві тисячі сімнадцятому році чоловік отримав мінне поранення ноги.
Мені, чесно кажучи, запам'яталось все. Дуже класний захід.
Такі заходи, я скажу, такі заходи, вони відволікають людей від поранень, від повсякденності цієї. От. Це дуже класні емоціоні... емоції. От, ну, класно.
Вперше після поранення на активному відпочинку Валерій. З початку повномасштабного вторгнення чоловік воював на Донецькому напрямку. Поранення руки отримав в квітні. Зараз відновлюється як фізично, так і психологічно.
Враження, ну, чудові, говорю. Особливо це місце, натуральний сир, природа завжди радує. Багато цікавого знав теж за нашого видатного земляка, композитора. Попередня зупинка теж сподобалась. Ну, одним словом, <laughs> якщо за враження розказати, то тільки позитивні.
Відвідали ветерани і кінний клуб. Там на них чекав активний відпочинок, майстер-класи, карпатський чан та їзда на конях.
В таких місцях ветерани можуть емоційно розслабитися, вони е, більш, ну, психологічно тут більш стабільна е, така обстановка, і природа, тварини, коні, діти, люди, вони на, ну, дають свій якийсь такий релакс і свою створюють певну атмосферу, яку ніде не знайдеш.
Екскурсію організував в рамках проєкту «Вінниччина туристична» Департамент міжнародного співробітництва та регіонального розвитку Вінницької О В А. Заходи проводять для розвитку туризму та безбар'єрності.
Щоб наші військові знайомилися із нашою країною, з нашою областю, щоб вони бачили, за що, за що ми стоїмо, да, за що ми воюємо, за що е, е, наші хлопці сьогодні знаходяться на передовій. І е, враховуючи те, що сьогодні величезне питання е, безбар'єрності теж е, піднімається, то навіть в рамках цього ми відвідуємо туристичні локації для того, щоб бачити, наскільки наші туристичні дестинації готові до того, щоб приймати всіх туристів.
Знайомити ветеранів з туристичними цікавинками Вінниччини планують і надалі. Діана Волошенюк, Світлана Рогозіна. Новини за день, телеканал ВІТА.
А тим часом для підопічних Вінницького терцентру провели три екскурсії містом. Організував їх офіс туризму. Учасники мандрівки побували на Замковій горі, відвідали краєзнавчий музей, дізналися про історію вінницьких мурів. Екскурсоводи розповіли про те, як Вінниця з поселення змогла перерости у велике місто. Організували мандрівки так, аби підопічні терцентру не втомилися та насолодилися красою Вінниці. Відвідали екскурсію майже півсотні учасників. Серед них як вінничани, так і переселенці. І на завершення новини спорту. У Вінниці пройшов масштабний вечір боксу на честь заслуженого тренера України Віктора Січкарука. У межах Кубка «Сила поколінь» відбулася матчева зустріч найкращих боксерів Вінниччини та Полтавщини. За поєдинками у рингсайді стежив Ілля Іскра.
Запеклі та водночас яскраві поєдинки за участі провідних боксерів з Вінниччини та Полтавщини зібрали понад сотню вболівальників. Не відводячи очей, глядачі спостерігали за двобоями у рингу, яких до програми матчевої зустрічі увійшло аж дев'ять. Відстояти боксерську честь Вінниччини приїхав Максим Власюк. Віце-чемпіон Європи у категорії до двадцяти двох років повернувся після тритижневого збору у складі збірної України. Перемігши свого суперника, вінничанин прагне якомога швидше поновити тренування, адже попереду наступна континентальна першість.
Зараз основний старт – це наш чемпіонат Європи до двадцяти двох. Це останній мій чемпіонат, бо я вже переходжу в іншу вікову категорію. То в основному готуємося до чемпіонату Європи. Бо перед чемпіонатом Європи ще буде в нас турнір в Румунії. Це так, щоб ще обкатку зробити, бо давно не було боїв.
В очікуванні свого двобою розминається віце-чемпіон України Богдан Градов. У боксі кременчужанин вже сімнадцять років і за цей час встиг підкорити чимало вершин. Зокрема, виконав норматив майстра спорту України. До матчевої зустрічі хлопець готувався три тижні. Боксер каже, на цей турнір приїхав не вагаючись.
Була пропозиція, просто запитались, чи хочеш, сказав, звісно, хочу. І почали готуватись, так і приїхали. Вагань не було, зразу підписався під тим.
Окрім прагнення відстояти честь свого регіону, для кожного боксера такі змагання – можливість не лише підтримувати форму, але й отримати додатковий досвід перед наступними, важливішими стартами.
Психологічна підготовка – це теж дуже важливо. І саме такі турніри е, дають нашим спортсменам отой додатковий досвід для подальших серйозних перемог не тільки на українському, а й на е, європейському та світовому аренах.
Провівши у Вінниці вже другий турнір пам'яті заслуженого тренера Віктора Січкарука, організатори мають амбітні плани на наступні роки.
Те, що він буде щорічним, це факт. А ми хочемо його зробити на майбутнє всеукраїнським і ще на майбутнє зробити його майстерським турніром, щоб він був щорічний майстерський турнір, щоб хлопці молоді могли приїжджати і виконувати нормативи майстрів спорту України. Це і престижно для нашої області, так і для боксерів, для їхнього зросту.
За підсумками матчевої зустрічі перемогу здобули боксери Вінниччини. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Такими були новини за день. Залишайтеся з нами, адже одразу після випуску міжнародний дайджест від Оксани Боржемської. Я ж кажу вам до побачення.